Україні потрібен доступ до якісної освіти як соціального ліфту, незалежно від рівня матеріального забезпечення родини. Тому багато з запропонованих нинішньою владою шокуючих нововведень потрібно переглянути. Про це заявив під час робочої поїздки до Гребінківського району народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Руслан Богдан. Він запевнив, боротиметься за кожен навчальний заклад.
В країні вже склалась така ситуація, що треба не тільки це робити, а найголовніше рятувати вже країну, власний народ, власну землю від цієї купки недолугих наших керівників, нікчемних, бездарів, невдах і хабарників. Бо вони, як ті гриби на дереві, вже доїдають його.
Під час робочої поїздки Руслан Богдан зустрівся з колективом Гребінківської громади. Із нагоди Дня знань колективу Гребінківської гімназії подарував ксерокс, вручив відзнаки вчителям та учням-призерам обласних олімпіад. Побував на першому уроці у першокласників. А також переконався, зміни вже розпочалися у Гребінківській загальноосвітній школі номер чотири, серед керівників якої представниця Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Неля Бондаренко.
Ми змінили дах, покрівля у нас нова. У нас актова зала. Ми провели дуже велику декомунізацію, тому що революціонери в нас намальовані були. Е, У нас втеплений спортзал. У нас єдина школа, яка має спортзал у місті.
Відмова від кардинальних змін позбавляє майбутнього кожного з нас. Замість зберігати нинішню так звану стабільність, потрібно діяти, вважає народний депутат України Руслан Богдан. Саме тому Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» ініціює новий мистецький проект. Навесні у селі Мар'янівка відчинить двері музей родини відомого українського письменника Євгена Грибінки.
За сприяння народного депутата України Руслана Богдана Мар'янівська сільська рада подає проект на обласний конкурс проєктів, який проводить Полтавська обласна рада.
Держава доведена до межі банкрутства, суспільство до соціальної і гуманітарної катастрофи. Назріла необхідність вкладати кошти в освіту та культуру на селі, вважає представник Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Батьківщина завжди стояла і буде стояти на інтересах людей. Але зараз на, на першочергове це, це зміна цієї влади, яка є. А відстоювати інтереси і захищати і освіту, відновлювати нормально, щоб було фінансування, щоб вчителі не були жебраками і не йшли кудись шукати ще додаткову роботу або взагалі кидали, бо не можуть прокормити сім'ю.
Руслан Богдан переконаний, стара система та неефективне управління настільки зруйнували державу, що виправити ситуацію можна лише повністю перезавантаживши країну. Команда Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» бере на себе відповідальність за долю держави, адже працює заради спільної мети – поліпшення якості життя усіх громадян.